Майже десять тисяч жителів Кам'янець-Подільського, Чемеровецького, Дунаєвецького та інших районів та самого міста Кам'янця-Подільського, де власне відбувалася зустріч, прийшли на Ратушну площу, аби поспілкуватися з прем'єр-міністром України Віктором Януковичем. Глава уряду говорив про зроблене Кабінетом міністрів, поділився планами на майбутнє.
Дорогі друзі, ми з вами, працюючи останні роки, значно прискорили темпи розвитку нашої держави. І завдяки цьому ми сформували соціальні фонди. Бюджет наступного року набагато більший, ніж він був у дві тисячі другому році, тобто два роки тому. Він в два з половиною рази більше, і він зараз вже досягає ста двадцяти мільярдів гривень. Цей бюджет дасть нам можливість повертати поступово всі борги, які накопичились за роки незалежності.
У цьому році уряд виділив п'ятсот мільйонів гривень на погашення боргів і зарплати працівникам державних підприємств. Віктор Янукович зазначив, що сімдесят відсотків із цієї суми люди вже отримали, а до кінця року вона буде виплачена повністю. Майже втричі у держбюджеті дві тисячі п'ятого року збільшено фінансування українського села, що важливо для нашої аграрної області. Прем'єр переконаний, що конче необхідно стимулювати розвиток села, повернути туди людей, припинити відтік молодих кадрів. До речі, нещодавно Віктор Янукович підписав соціальну угоду із студентами. Представники студентства взяли на себе зобов'язання активно залучати широкі верстви молоді до участі в майбутніх президентських виборах та сприяти їх вільному волевиявленню. У свою чергу глава уряду зобов'язується, зокрема, берегти та примножувати позитивні тенденції в соціально-економічному житті країни, сприяти впровадженню міжнародних стандартів освіту, щорічно збільшувати суми на кредитування здобуття вищої освіти та вдосконалити систему їх видачі. Кабмін і надалі підвищуватиме стипендії, доки вони не дорівнюватимуть мінімальній зарплаті. Відповів прем'єр і на численні запитання. Говорив впевнено, відверто, обґрунтовуючи свою позицію. Привітав Віктор Янукович із святом і подружню пару, яка в цей день стала на весільний рушник. Разом із головою обласної державної адміністрації Віктором Кацимиром він пообіцяв виділити молодій сім'ї житло.
Вірте в свої власні сили. Наші діти – це діти, перед якими ми несемо зараз відповідальність. Наші батьки – це наші батьки, яким ми винні за наше життя, за те, що ми сьогодні маємо можливість жити. Це наші з вами спільні обов'язки. Давайте будемо жити з надією. Давайте будемо робити все так, щоб на цьому шляху ми об'єднували свої зусилля. Жити по вірі.